Слава Ісусу Христу! З святом вас! Боже, таку маленьку таке лише маленька.
У цей світлий день до нас завітало багато гостей. Їх ми радісно зустрічаємо, щиро і тепло усіх вітаємо.
Шановний владико, ми завжди вам раді, у церкві, у нашій, і в будні, і в свято. Вітання вам щирі, і душі відкриті, усі найтепліші слова.
Низький уклін прийміть від нас за нашу церкву українську. Нехай труди благочестиві приносять вам свої плоди. Нехай святая Божа мудрість із вами буде назавжди.
Щодня зростаємо у вірі, від неї нині ні на крок, бо з нею наші будні сірі світліші стануть від зірок.
Спаси мій, Господи, родину, мою розбратану прошу, мою страждальну Україну, чий образ в серці я ношу. Почуй душі молитву щиру, в ній тихий голос в цім краю. Я так надіюсь, я вірю у милість, Господи, Твою. Зійшли, Боже, ласки на дітей маленьких, щоб ми виростали на потіху неньці. Май Боже в опіці кожную дитину. Глянь ласкавим оком на нашу Україну.
Дай Боже.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя і здоров'я на многії літа, щоб виростали розумні і сильні, чисті душею та серцем вільним, щоб нас світила зіронька волі, щоб ми не знали війни ніколи.
Спаси Господи. Твої руки. Втомився так довго. Дякую. Тримай. Дякуємо за гарні слова вітання. Вони дуже гарно написані там над входом. Дай Боже нам якнайшвидшої перемоги, великої перемоги і справедливого миру. Про що зараз будемо молитися за наших воїнів, за перемогу. Ідіть, беріть. Легенькі, легенькі. Розступились. Ще одне.
Дякуємо. Ну а тепер підемо всі будемо звершувати нашу молитву, про що ви говорили. Дякую вам сердечно. Ростіть здорові, щасливі. На радість батькам. Слава Україні!